Суспільство нав'язало вам брехню. Воно каже: втома – це ворог. Це ознака слабкості, яку потрібно перемогти, перебороти, знищити за допомогою кави, енергетиків та сліпої сили волі. Мільйони чоловіків щодня ведуть цю війну, і щодня вони її програють, стаючи лише більш виснаженими та роздратованими. А що, як я скажу вам, що ця боротьба – головна помилка вашого життя, що як втома – це не ворог, а ваш найпотужніший інструмент для росту? Сьогодні ми розкриємо протокол, який стоїки від Марка Аврелія до Сенеки використовували не для боротьби з виснаженням, а для його перетворення на силу, ясність та дисципліну. Це знання, яке відокремлює 1% чоловіків, що володіють собою, від 99%, які є рабами своїх станів. Ми не будемо говорити про те, як більше спати чи правильно харчуватися. Ми будемо говорити про те, як змінити саму операційну систему вашого розуму. Напишіть у коментарях одне слово «готовий», якщо ви тут не для того, щоб скаржитися, а для того, щоб домінувати над власною природою. Подивіться навколо. Культ хастлу, нескінченні сповіщення, соціальний тиск бути завжди на піку. Сучасний чоловік перебуває під безпрецедентним навантаженням. Його енергія – це ресурс, за який змагаються корпорації, соціальні мережі та власні амбіції. Результат – хронічне виснаження, не просто фізичне, а глибоке, ментальне, що роз'їдає зсередини. Це той самий ментальний туман, який заважає приймати рішення. Це ті самі емоційні гойдалки, які роблять вас реактивними, а не проактивними. І стандартна відповідь на це – просто працюй більше, просто будь сильнішим. Це все одно, що намагатися загасити пожежу бензином. Кожна спроба перемогти втому лише глибше занурює вас у цей цикл. Ви починаєте сприймати свій власний організм як зрадника. Ви злитеся на себе за те, що не можете функціонувати на 150% 24/7. Стоїки дивилися на це інакше. Вони розуміли, проблема не у втомі. Проблема у вашому судженні про неї, і саме тут, у просторі між стимулом, втомою та вашою реакцією, лежить ваша справжня сила. І сьогодні ми навчимося її використовувати. Перший принцип – втома – це не слабкість, а сигнал. Це фундаментальна зміна парадигми. Суспільство та внутрішній критик кажуть вам, що втома – це провал. Стоїк каже, що втома – це дані.
Чисті, неупереджені дані про ваш поточний стан. Уявіть панель приладів елітного гоночного боліда. Кожен датчик, кожен індикатор – це життєво важлива інформація для пілота. Коли загоряється лампочка низького рівня палива, пілот не б'є по ній кулаком і не кричить «Я не повинен бути без палива». Він сприймає це як сигнал і коригує стратегію, заїжджає на пітстоп, змінює стиль їзди. Ваша втома – це такий самий індикатор. Вона не каже «ти поганий». Вона каже «зверни увагу, ресурси обмежені, необхідна корекція». Більшість чоловіків ігнорує цей сигнал або намагається його заглушити. 1% використовує його для прийняття мудріших рішень. Це перше, що відрізняє господаря свого життя від жертви обставин. Перестаньте воювати з інформацією. Почніть її читати. Другий крок – прийняття як інструмент вищого контролю. Звучить парадоксально, але це так. Справжній контроль починається не з опору, а з тотального прийняття реальності. Як тільки ви визнали втому сигналом, наступний крок – прийняти її присутність без осуду. Боротьба з реальністю – найбільш енерговитратний процес, який тільки існує. Подумайте про це. Ви вже втомлені, і замість того, щоб зберегти залишки енергії, ви витрачаєте їх на внутрішній конфлікт. Я не хочу цього відчувати. Чому я? Це несправедливо. Це як намагатися зупинити дощ, кричачи на хмари. Стоїчна практика полягає в тому, щоб сказати собі «так, я відчуваю втому. Це факт. Це те, що є зараз». У цей момент відбувається магія. Ви припиняєте марну війну. Енергія, яка йшла на опір, вивільняється. Ви переходите з реактивного стану в стан спостерігача. Більшість людей плутає прийняття з пасивністю, але це не так. Прийняття – це не означає здатися. Це означає перестати битися головою об стіну і почати шукати двері. Це найвища форма стратегічного мислення. Третій інструмент – виснаження як фільтр істини. Коли у вас багато енергії, ви можете дозволити собі розкіш займатися дурницями. Ви можете витрачати час на безглузді суперечки, на людей, які вам не цікаві, на завдання, які не ведуть до вашої мети. Енергія маскує те, що насправді неважливо. Але коли ви втомлені, все змінюється. У вас просто немає ресурсів на фальш, на соціальні маски, на другорядні справи. Втома – це найчесніший фільтр пріоритетів. Вона змушує вас відповісти на питання, що справді має значення прямо зараз. Згадайте кінець довгого робочого дня. У вас є сили лише на одну розмову. Ви подзвоните випадковому знайомому чи найближчій людині. Ви будете скролити стрічку чи вирішувати одне ключове питання, яке не можна відкласти.
Стоїки цінували цей стан, бо він спалював усе зайве, залишаючи лише суть. Натовп боїться цього стану, бо він викриває порожнечу їхнього життя. 1% використовує його, щоб відкалібрувати свій компас і переконатися, що він рухається у правильному напрямку. Ваша втома – це ваш безкоштовний консультант зі стратегії. Четвертий протокол – дихотомія контролю в дії. Це центральний принцип стоїцизму. Є речі, які ми можемо контролювати, і є речі, які не можемо. Наше завдання – фокусувати всю свою енергію на першому і приймати друге. Застосуймо це до втоми. Ви можете контролювати сам факт виникнення втоми? Ні, це фізіологія, біохімія, результат ваших попередніх дій. Це поза вашим прямим контролем у даний момент. Але що ви можете контролювати? Абсолютно все інше. Ви контролюєте своє ставлення до втоми, як до ворога чи як до сигналу. Ви контролюєте свої дії. Ви можете лягти на диван і скаржитися, а можете зробити 10 глибоких вдихів і виконати одне. Але найважливіше завдання – ви контролюєте свої рішення. Ви можете влити в себе ще одну чашку кави, посилюючи тривожність, або випити склянку води і вийти на 5 хвилин на свіже повітря. Звичайна людина стає рабом свого стану, її настрій та дії повністю продиктовані втомою. Стоїк стає господарем своєї реакції на цей стан. Він визнає: тіло втомлене, але мій розум, моя воля під моїм контролем. Це і є справжня сила. Не в тому, щоб ніколи не втомлюватися, а в тому, щоб залишатися господарем себе в будь-якому стані. Отже, давайте підсумуємо. Фундаментальна істина, яку розуміє 1%, полягає в цьому. Втома – не стіна, в яку ви вдаряєтесь. Втома – це вказівник, який показує вам шлях. Це не ворог, якого треба знищити, а діагностичний інструмент, який робить вас мудрішим. Це не ознака вашої слабкості, а каталізатор вашої істинної сили, який змушує вас фокусуватися на головному. Головний висновок сьогоднішньої розмови простий. Перестаньте боротися з тим, що є невід'ємною частиною вашого шляху. Почніть це використовувати. Ваша влада не в ілюзії нескінченної енергії, а в мудрому, свідомому управлінні її межами. Припиніть війну із собою, укладіть стратегічний союз. Це те, що відрізняє хлопчика, який біжить від дискомфорту, від чоловіка, який перетворює його на свою перевагу. Це те, що розуміє 1%. І тепер ви серед них. Дякую, що приділили час для глибокого занурення.
Якщо це відео змінило ваш погляд на власні ресурси, підпишіться на канал і станьте частиною спільноти, яка обирає силу розуму. І наостанок питання для роздумів у коментарях: яку одну річ ви почнете робити по-іншому, коли наступного разу відчуєте втому?